Сьогодні ми взяли дві класних ділянки в садовому товаристві «Труд». Безпосередньо це садове товариство знаходиться біля села Братківців. І, як ви бачите, вони у нас повністю зарослі, але ми вам покажемо відео, як власники готують ділянки до продажу.
Ми це зараз покосимо.
Також, як ми бачимо, є можливість підключення світла, ну і вулиця частково вже обжита. Далі у нас проходять дачники, які завжди приїжджають, будете мати сусідів. В кінці теж там прочистити, тобто стягнути сюди майже кінець. Площа цієї ділянки 3,2 сотих, ціна її 3800. Повз ділянку проходить потік. І, як ви бачите, збоку є лінія електропередач. На цій ділянці вже більше як 5 років власники не доглядали її і не чистили. Тобто, як ви бачите, ділянка повністю заросла, є поросли великі нові дерева, які потрібно нам сьогодні їх утилізувати. Берізки теж лишити, ось цей ряд нехай воно собі буде.
Якщо оце лишати, оце, то значить це лишається, то лишається, то лишається.
Так. Друга ділянка площею 4,5 сотих. Як ви бачите, повноцінно зарослий ліс. Тобто і тут також хлопці постараються і повністю зріжуть під ноль дерева всі. Тут має бути такий більший затишок, тобто, щоб дерева були, знаєте, та, за це.
Все, я зрозумів. Тут подати, так?
І дам покажу перевагу вам цієї ділянки. Як ви бачите, в кінці ділянки знаходиться в нас така відпочинкова зона з великих вже нормальних дерев, які ми залишимо. Тобто, бо тут є перевага безпосередньо ось якраз ось цей потік, який може служити вам для приватного озера, тобто або просто відпочинковим місцем. На цій ділянці є великі дерева, які ми також їх збережемо, бо вони є здорові, тобто, і можуть створити гарну відпочинкову зону для вас.
Якщо ви хочете зробити дійсно гарний порядок, ну це треба вивозити, розумієте?
А всі інші кущі ми вже безпосередньо повністю їх почистимо для того, щоб ви мали можливість розмістити свій майбутній будиночок. Машина вже заїде, і це щоб було тут більш видніше. Якщо ви бажаєте почистити свою ділянку, можете звертатись до нас, ми з вами у цьому допоможемо.